Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас завітав. Так, Грайлик, давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, Грайлику. Доброго ранку, дітки! А розкажіть мені, будь ласка, про своє місто. Діти, давайте виконаємо прохання Грайлика та розповімо йому про наше місто. Як називається наше місто? Правильно, Запоріжжя. А де воно стоїть? Вірно, на берегах річки. А як називається ця річка? Вірно, Дніпро. А чому Запоріжжя так назвали? Колись дуже-дуже давно на річці були пороги та скелі, через які важко було проїхати на кораблях. А потім збудували Дніпровську ГЕС, і ці пороги зникли під водою. А в пам'ять про ці пороги наше місто і назвали Запоріжжя, місто, яке знаходиться за порогом, Запоріжжя. Кожного року восени ми святкуємо День нашого міста, тобто день, коли наше місто народилося. В народі говорять, як рослини нема без коріння, так і людини нема без рідного міста. Дітки, в нашому місті живе дуже багато людей, як дорослих, так і маленьких дітей. Як їх можна назвати одним словом? Так, правильно, запоріжці. Вони люблять та захищають своє місто, допомагають одне одному, коли в цьому є потреба. Дітки, а розкажіть мені, будь ласка, чого у вашому місті багато? Правильно, дітки, в нашому місті багато будинків, транспорту. Який це транспорт? Вірно, пасажирський. Ще багато вулиць та проспектів, дитячих садочків та шкіл, магазинів та супермаркетів, аптек, багато скверів, парків з дуже гарними, красивими рослинами. Велика кількість різноманітних фігурок для дітей та гойдалок і каруселів. Велика кількість фонтанів, дуже гарних та красивих. А також у нашому місті дуже багато заводів, тому місто є промисловим. Дітки, розкажіть мені, будь ласка, чого в вашому місті по одному? Так, правильно, у нас один запорізький цирк, дитячий ботанічний сад, дитяча залізниця, А також є великий острів Хортиця, який є заповідником історичним і культурним. А також є Козацька Січ, яка нагадує про минуле. Є конний театр та старий дуб. Ось в такому чудовому місці ми з вами, дітки, живемо. Дітки, я вам дуже вдячний за розповідь. А тепер, будь ласка, намалюйте мені свою вулицю. Дітки, пропоную вам кожному намалювати свою вулицю. Подивіться, будь ласка, уважно, як я буду малювати свою вулицю. Для того, щоб намалювати вулицю нашого міста, нам будуть потрібні аркуш білого паперу, фарби, склянка з водою і пензлик. Починаємо малювати. Спочатку намалюємо тротуар та проїжджу частину. Для малювання тротуару набираємо якого кольору фарбу? Вірно, чорного. І малюємо тротуар через весь аркуш паперу, трошки нижче середини. Проїжджа частина розділена на дві приблизно однакові частини, але не суцільною лінією. Ось так. Молодці, дітки. А тепер будемо малювати багатоповерховий будинок. Відступаємо трохи з правого боку і починаємо малювати. Не забуваємо притримувати аркуш рукою, щоб зручно було малювати. Обирати колір будинків на власний розсуд. Який вам подобається, такого кольору і малюйте. Малюємо багато-багато поверхів. Тепер поверхи ділимо на квартири. Це будуть віконця. Не забуваємо ще, що треба домалювати. Вірно, двері. Малюємо їх. Ось так, молодці. Тепер будемо малювати ще один будинок. Набираємо коричневу фарбу, а ви можете обрати ту фарбу, яка вам подобається. Спочатку стіни намалювали, а тепер що малюємо? Правильно, дах малюємо. Чого ще не вистачає нашому будинку? Вірно, дітки, віконець. Будемо малювати вікна. А якої форми у нас вікна? Вірно, квадратної. Молодці. А ще якої форми можуть бути? Правильно, прямокутні. Молодці. Скільки вікон намалювали? Вірно, чотири вікна. А чого ще бракує? Правильно, потрібно намалювати двері. Молодці, дітки.
Ось так. Намалюємо ще один будиночок, але тепер використаємо іншу фарбу помаранчевого кольору. І цей будиночок буде низьким, нижчим за попередній. Напевно, він дуже далеко стоїть і теж буде багатоповерховим. Ось так. Навпіл і домальовуємо двері. Молодці, дітки, малюємо далі. Чого нам ще не вистачає? Правильно, дерев. В нашому місті багато дерев. Поряд з дорогою та між будинками росте. Ви самостійно вирішуєте, що можна намалювати. А що ще можна намалювати? Правильно, кущики можна намалювати, квіти можна домалювати. Так як у нас осінь, то якого кольору листя на деревах? Правильно, жовтого, оранжевого, багряного. Тому обирайте колір крони самостійно та намалюйте той колір, якого листя вам найбільше сподобались. От так малюємо крону дерева. Спочатку маленьке коло, а потім його збільшуємо. І ось така у нас крона дерева вийшла. Що ще можна домалювати? Жовтеньке таке яскраве на небі світить. Правильно, дітки, це сонечко. Малюємо спочатку маленький кружечок, а потім його збільшуємо. І промінчики не забуваємо малювати. А що поряд на небі з сонечком? Правильно, хмаринки. Якого кольору хмаринки? Будемо малювати, вірно, блакитного. Ось так. Молодці. Чудово, гарно малюємо. Такі блакитні хмаринки. У мене вийшла ось така вулиця, а яка вийде у вас? Буду чекати на ваші роботи з нетерпінням, дітки. До побачення, дітки! Мені дуже сподобалася ваша розповідь. Діти, а про що ми розповідали грайлику? Так, правильно, про наше місто, яке як називається? Правильно, дітки, молодці, наше місто називається Запоріжжя. До побачення, діти, до скорих зустрічей!